Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія. Сьогодні про індексацію. Згідно з прийнятим законом про Державний бюджет України на 2025 рік від 19 листопада 2024 року номер 4059 визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення відбувається наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2025 року, який приймається за одиницю або 100%. Сума індексації, яка склалася у грудні 2024 року, у січні 2025 року не нараховується. Згідно з поясненнями Мінсоцполітики, індекс споживчих цін у січні 2025 року приймається за одиницю, а обчислення вже індексу споживчих цін для потреб проведення індексації починається з лютого 2025 року. Крім того, у пункті 5 порядку передбачено, що комерційні підприємства можуть не дотримуватись цього закону. Тобто, згідно з колективним договором, можна підвищувати заробітну плату у зв'язку із зростанням рівня інфляції, але не нижче норм, які визначені законодавством. Тобто ви можете нічого не робити, просто головне, щоб не порушувати права співробітників на заробітну плату не нижче, ніж по законодавству. Значить, які закони необхідно вам знати і слідкувати за тим, щоб ви не погіршували оплату праці співробітників? Це закон України про індексацію грошових доходів населення. Він прийнятий ще в липні 1991 року номер 1282. Згідно з пунктом 11 порядок проведення індексації грошових доходів населення, затвердженим Кабінетом міністрів України від 17 липня 2003 року номер 1078, право на індексацію відбувається тоді, коли індекс споживчих цін, обчислений наростаючим підсумком, перевищить поріг індексації, встановлений у розмірі 103%.
Ось це головне, що я нагадала вам про законодавство. Також ви знаєте, що для того, щоб нараховувалась індексація, нам необхідно цей вид нарахування вже в програмах BAS Бухгалтерія призначити співробітникам документами прийом на роботу або кадрове переведення. Про нарахування індексації я розповідала вже на каналі. Є такі відео, як ще років 4 назад BAS Бухгалтерія КОРП індексація зарплати, частина перша. От сьогодні це буде вже частина друга, трошечки детальніше про документи, які є в цій програмі. Тому що в програмі є дуже багато способів, дуже багато документів, і потрібно знати, як їх заповнювати і яким чином зробити так, щоб вони були доступні. І також є таке відео BAS Бухгалтерія Проф. Індексація зарплати у 2024 році. Там теж детально описано про налаштування програми, щоб можна було нараховувати індексацію. Посилання на ці відео я вам дам в описанні до сьогоднішнього відео. Будь ласка, передивіться, це буде вам корисно. А сьогодні більш детально про BAS Бухгалтерія КОРП. Тому що тут, як я вам сказала, є більше можливостей, більше документів і більше потрібно знати. Як завжди, я взяла дві програми. В одній програмі я загалом нічого не налаштувала, що стосується індексації. От зараз ми перейдемо в цю програму, і я вам покажу, які налаштування я не зробила, вірніше. Заходимо в розділ "Головне", "Зарплата", і тут я забираю галочку "Виконується індексація заробітку", закриваю. І тепер подивимося, що у нас буде з документами по індексації. Ми переходимо в розділ "Зарплата". Тут у "Дивіться також" є документи по індексації. Ця позиція є, але подивіться, будь ласка, ми не можемо нічого додати, воно все у нас неактивне. Ось через це. Давайте проставимо цю галочку. Заходимо в "Головне", "Зарплата" і ставимо галочку "Виконується індексація заробітку". Закриваємо. Тепер в документи по індексації вже є можливість створити, але є можливість створити два документи: зміна базових періодів індексації та індексація заробітку. Зараз більш детально подивимось, на що вони мають вплив.
Натискаємо кнопку "Створити" і вибираємо "Зміна базових періодів індексації". Я ось створила зміну базових періодів індексації на 01.01.2025 року. Ви бачите, що у нас не було призначено попередньої дати базового періоду. Ну, така програма у мене, я тут не робила. І тут порожньо. Ми проставляємо 01.01.2025 року, і ось це вже буде базовим періодом для нарахування індексації для посад: директор, головний бухгалтер і так далі. Тобто ви бачите, що тут немає співробітника. Добре, але якщо нам, наприклад, необхідно зробити базовий період для окремого співробітника. Наприклад, пекар у нас може бути, що він прийде ще один пекар, але пізніше. І от для цього пекара буде базовий період раніше, а по прийому на роботу ми хочемо зробити інший базовий період, тобто підв'язати саме безпосередньо до співробітника. Тут, у цій програмі, є ця можливість. Хоча по законодавству ви знаєте, що у нас базовий період саме призначається для посади. І будь-яка людина, яка прийшла на цю посаду, вона буде мати базовий період, базовий місяць, той, який згідно з історією посади. Ну, бо буває, виникає така необхідність, і ось ми робимо слідуючий документ. Він називається "Індексація заробітку". Також його можна створити ось звідси, вибираємо індексацію заробітка. Пам'ятайте, лише в тому разі, якщо у нас це налаштування є. В головне "Зарплата", що виконується індексація. І тут ми можемо прописати дату, наприклад, призначити, там всім призначили 01.01, а, наприклад, головному бухгалтеру, який прийнятий на роботу в лютому, можемо призначити, наприклад, лютий, 1 лютого 2025 року. І тут вибираємо також лютий, обрати. І прописуємо, ось заповнюємо і прописуємо базовий період для головного бухгалтера, але вже приєднаного до певного співробітника. Тобто не до посади, а до співробітника. І тепер оце буде пріоритетним, тобто для цього співробітника у нас базовий період уже буде лютий. Це те, що стосується, наприклад, призначення базового періоду по штатному розкладу і по співробітнику. Але зверніть, будь ласка, увагу, у цій програмі варіант номер 2 я в налаштуваннях кадрового обліку в штатному розкладі, так, ось якщо я візьму налаштування штатного розкладу, Не зробила, що ведеться історія змін штатного розкладу. А тепер перейдемо до програми, де ведеться історія змін штатного розкладу, і побачимо, що там у нас з'явиться ще. Закриваємо цю програму, відкриваємо наш перший варіант, заходимо в Головне, Кадри. Ось тут у нас налаштування штатного розкладу і є галочка "Ведеться історія змін штатного розкладу". Закриваємо і дивимось. Заходимо через зарплату і знову ж таки знайомі нам документи по індексації. І ось подивіться, будь ласка, уважно. Тут при створенні у нас з'явилося ще документ "Індексація штатного розкладу". Не лише зміна базових періодів індексації, а також індексація штатного розкладу. Тобто розширились у нас можливості. Подивіться, будь ласка, що можна зробити в індексації штатного розкладу. Ми можемо тут прописати коефіцієнт індексації. Тобто може бути одиниця, і у нас оклади не зміняться. А може бути, наприклад, 1,2, 1,5, і автоматично програма нам підвищить оклади за посадами. Також проставляємо галочку "Встановити базовий період" і, будь ласка, встановлюється базовий період по індексації. Подивимось проведення, і ви бачите, що тут є не лише базовий період індексації, як у документі встановлення базового періоду по штатному розкладі, а з'явилися ще історія використання штатного розкладу, історія нарахувань, історія показників за штатним розкладом. Також при веденні історії, нагадаю вам, через кадри, штатний розклад, ми можемо з вами побачити документи, що змінили штатний розклад. Це може бути зміна штатного розкладу, затвердження штатного розкладу. Наприклад, ми проведемо якийсь документ, нехай ось в мене є. Я тут детально не буду вам розповідати, яким чином це все. Якщо у вас будуть виникати запитання, як це все зробити, можливо, мало матеріалу загалом про це є на теренах інтернету, тому я вирішила більш детально вам розповісти. І от коли ми затверджуємо, можна також створити на підставі зміна базових періодів індексації. Ось з допомогою цього документу ми затвердили і змінили базовий період. Тобто ось так. Або індексація штатного розкладу можна зробити. Тобто можливостей тут дуже багато. В інших програмах ми не можемо, наприклад, по співробітнику змінити базовий період. А тут ця можливість є.
Надіюсь, що ви тепер будете знати, як робити індексацію в BAS Бухгалтерія КОРП, розуміти оцей перелік документів, який з'являється при налаштуваннях програми, і все будете розраховувати коректно. Я бажаю вам успіхів, чекаю ваших відгуків, чекаю ваших побажань, а також запитань. Миру і добра всім нам! Будьте здорові!